Привіт, Волк! Hey, це Хейлі Вівер. І я знову повертаюся до секретів краси. Я покажу вам свою щоденну мейкап-рутину, і також те, як я роблю свій сяючий макіяж для виходу в світ і для побачення. Починаю зі зволожуючого тонера. Інверон мені подобаються будь-які тонери на зволоження, які надають шкірі сяєння. Далі я використовую пептидний глазуруючий флюїд від Підготувати шкіру це найважливіший етап для мене. Мені здається, це дуже впливає на те, яким вийде макіяж і як він буде виглядати на обличчі. Крем відновлення бар'єру. А саме це ми називаємо нашим джерелом пептидів. Я обожнюю пептиди за їхній антивіковий ефект, за чудове зволоження. Живлення шкіри. Вони допомагають шкірі бути пружною, зволоженою та надають їй сяйня. Як же чудово виглядає макіяж після цих продуктів? Знову використовуємо пептидний глазуруючий флюід. Натискаємо буквально один раз. Я наношу його під очі. Після цього я використовую багаторазові патчі від Due. Я завжди обожнювала доглядати за шкірою. Мені подобається саме цей ритуал, така відданість своєму доглядові. Це певне піклування про себе. Коли я вдома, у ванні, з маскою на обличчі роблю свою доглядову рутину крок за кроком. Я завжди доволі серйозно ставилася до догляду за шкірою, навіть коли я була молодша. Але з віком, з тим, як змінювалась моя шкіра, моє ставлення ставало ще більш вимогливим. перейду до макіяжу. Я обожнюю сяючий тон, щось таке, щоб доповнювало стан шкіри. Мені дуже подобається тональний крем Vital від Chanel. Вибачте, якщо неправильно вимовляю назву, оскільки я люблю, щоб шкіра виглядала натурально до тональної основи, я додаю трошки пептидного флюїду і змішую їх. Крем, я наношу руками. Це я прийняла від Пет Макград. Я бачила, як вона таким способом наносила тон на бекстейджах модельних показів. Багатьом людям може здатися дивним наносити продукти для макіяжу руками, але мені здається, що тільки таким чином я зможу досягти цього натурального фінішу шкіри крем на шию також. Я використовую тональний крем трошки темніший від мого натурального тону, який більш блідий ніж моє тіло загалом. Тому я намагаюся зробити їх подібними за тоном. іноді я хочу більш щільного покриття. Це конселер від Cosas. Мені подобається його кремова волога текстура. Він залишає такий зволожувальний фініш на шкірі. Я беру багато натхнення з Пінтересту. Часто помічаю там справді класні ідеї та фото для макіяжу. Коли я чимось надихаюсь, завжди намагаюся це переробити на свій власний манер. І роблячи свій макіяж, я приблизно знаю, що вмію і що ні. І Я завжди роблю акцент на натуральності. Хочу нанести ще й сюди трошки консилером. Як думаєте, звідки я навчилась цьому? Правильно, я побачила це в Тіктоці, коли я додаю конселер сюди. Одразу помітна різниця. Мені здається, що вигляд обличчя стає більш підтягнутим. Це палетка Shade and Illuminate від Tom Ford. Дуже сильно люблю цей продукт і користуюсь ним роками. Я намагаюся не робити сильно різкий контурінг, скоріш схиляюсь до кремових зволожувальних продуктів, бо в мене суха і чутлива шкіра. База для очей в мене від Pam Beauty бренду Ariane Grande. Обожнюю його, він дуже пігментований. Але навіть якщо ви захочете використати лише трохи, він не буде виглядати занадто. Цього продукту вистачає надовго. Я хочу бути відкритою щодо підтримки брендів, які створені жінками, якими управляють жінки. Мене саму як нещодавне. Засновницю бренду переповнюють емоції і вдячність за те, що інші жінки підтримують мій бренд і саме мене. Тому я хочу робити те саме наскільки це можливо. Це палетка Stormy від Cosmetics. Вона вже не випускається Ось Perfect Storm. В мене світло карії, очі, тому коричневі, сіроваті відтінки, навіть фіолетові, підкреслюють невеличкі проблиски зеленого кольору, який є в моїх очах. Мені завжди подобається такий блискучий мерехтливий макіяж очей, особливо для побачення вечері або для події. Відтінок Moon Forever в плесі Beauty. Ось він. Якби я просто збиралася без розмови з вами, я б точно слухала якусь музику. Якщо це збори на вечірку, скоріш за все, я б слухала Меганзе Stallion. Якщо це збори для більш спокійного розслабленого вечора, я б точно вікнула Tame Impala. Це мій улюблений гурт. Тому це точно були б їхні пісні. Я беру відтінок Storm і розташовую його на складках повік. Стормі зробили щось надзвичайне з цією палеткою. Вона дуже чудово впоралася з нею. Мені треба їхати до Лос-Анджелесу, щоб зустрітися з Тормі, сказати їй про те, щоб цю палетку знову почали випускати. Це гель для брів від Анастасії. У мене точно був цікавий шлях з моїми бровами. Я дивлюсь на свої старі фотографії. Така чому я зробила це зі своїми бровами? Вони були дуже тоненькі на кінцях. Це була катастрофа. Зараз я чіпаю їх мінімально, майже непомітно. Лише прибираю волоски знизу і ледь-ледь підстригаю, щоб вони були чемнато довгими. мій чоловік має вії разів 10 дощ, ніж моїм. І я трошечку йому застрілі всі його брати та сестри мають дуже довгі, просто шикарні вії. І я така, ха, і їхня генетика це цікава річ. Ось туш, якою я користуюся. Це туш від MAC Extended Play Giga Backlash. Нещодавно я перестала профарбовувати нижні вії, лише верхні, бо мені здається, це надає погляду більш свіжого вигляду. Не знаю, чому я так це ускладнюю. Я буквально перекручую свої руки і намагаюсь зробити це. Друзі, ви не уявляєте, що відбувається в цій голові. Я вже розповідала про цю палетку від Make Up Forever. Вона мені дуже подобається. Я буду використовувати ось цей кольор. Я завжди так вражена, наскільки багато є неймовірних креаторів в Тіктосі та Інстаграмі. Помічаю, що захоплююсь тим, як люди вміють фарбуватись. Завдяки цьому я дізналась про купу чудових продуктів. Побачила так багато прекрасних макіяжів. дуже надихаюся 90-х, тодішніми супермоделями та актрисами, бо мені здається, що вони просто випромінюють цей особливий вайб і таку сяючу енергію цей крісті Тарлінгтон і Кейт Мосс. Я постійно зберігаю їхні фото з тих часів, які в них були образи на червоних доріжках. Яка зачіска? Вони такі дуже розслаблені, витончені. Лейдбак мор сатл. Це рум'яна розігло і Діор Бікстечь. Прекрасні рум'яна. Вони дають дуже ніжне, розже весяння. Вчора я передивлялась свої минулі образи на червоних доріжках. І матінку. Про деякі з них я дуже, дуже жалкую кожна людина проходить власний шлях зі своєю шкірою, красою, і моє бачення краси дуже покращилось навіть в останні два роки. для себе зрозуміла, що чим простіше і чим менше, тим краще. Знову беремо палетку від Tom Ford, І зараз я наношу хайлайтер. Обожнюю цей універсальний лівець yeah, від Forever. і для очей, і для губ, для будь-якої ділянки, обличчя really мені подобається мій натуральний колір губ, тому я надаю перевагу тим продуктам і кольорам, які I допомагають they they мені його I підкреслити. Я точно той тип людини, яка заходить за контур губ, але не дуже сильно. Мені подобається розтирати олівець і трохи його. тому єдине місце, де я по-справжньому виходжу за контур. Ось тут в арці купідона, і потім продовжую фарбувати губи. Мені доволі важко не давити прищі. Аноба це звучить дивно, адже це чи не найперший смертельний гріх догляді за шкірою. Але я насправді маю змушувати I себе не дивити їх. Проте виявляється, що патчі від прищів, Starface, справді допомагають навіть з тим, що ти не чіпаєш їх і не намагаєшся їх видавити. далі. Я використовую пептидний бальзам від ротмен. Я завжди беру його з собою. Неважливо чи вдень, чи вночі. Останнє, що я зроблю, це додам трохи пудри. Це фінішна пудра від кос. Я її наношу на ті ділянки, які, як на мене, здається, потрібно зафіксувати. Мені подобається брати пудру з собою на події, бо протягом вечора я починаю помічати, що тут з'являється жирний блиск. Тепер я просто розпускаю волосся. Ось це є місячі образ для моїх побачень. Чи подій. Всім дякую за перегляд? Мені дуже сподобалось знімати для вас.